Фонд «Благомай» разом з фабрикою «Чіпси Люкс» та компанією «Монделіс Україна» нарешті реалізував проєкт укриття для дітей садка «Барвінок».
Відповідальний бізнес і громада – це надійні партнери. Ось чому фабрика «Чіпси Люкс», яка є дочірньою компанією «Монделіс Україна», послідовно надає допомогу громадам, в яких ми живемо, в громадах, в яких ми працюємо.
І ця можливість з'явилась завдячуючи нашим меценатам. Фабрика «Чіпси Люкс» багато років функціонує, забезпечує не тільки робочими місцями, а й постійно підтримує громаду. І відгукнулись разом з Монделіс Україна, з благодійним фондом «Благомай», збудували таку чудову, але в першу чергу необхідну для нас споруду, як це укриття.
Укриття спроєктовано спеціалістами так, щоб воно було максимально комфортно саме для дітей до семи років. Відповідно, там є спеціальні меблі, мається вентиляція, мається два санвузла, два входи. Максимально продумано, налаштовують дітей на навчання, на ігру і відволікають від скрутних подій під час тривог.
І ми зможемо повноцінно працювати, виховувати наших діток, щоб вони могли розвиватися, ходити до садочка, щоб батьки відвідували свою роботу. Нам його красиво розфарбували. Діткам ми розказуємо, що це в нас чарівний будиночок, в якому безпечно, затишно, ми зможемо там малювати, гратися.
Ми не зупиняємось, ми і надалі будемо надавати підтримку Україні, працювати, допомагати і підтримувати наші громади.
Я дуже вдячна компанії «Монделіс Україна», фабриці «Чіпси Люкс» за фінансову підтримку цього проекту, тому що без їх допомоги, ну, цього всього не було. Також я дуже вдячна благодійному фонду «Благомай» за організацію цього всього процесу. Було дуже все дуже злагоджено, вирішувалися любі питання.
Хочу подякувати сьогодні щиро від усієї душі і від дуже великої кількості місцевих жителів за ту велику справу, до якої вони долучилися. Тому якраз оце відкриття дасть можливість діткам перебувати у більш безпечних умовах.
Фонд «Благомай» планує і надалі по всій Україні ставити укриття біля школ, садків, інтернатів, щоб максимально захистити всіх дітей в Україні від наслідків війни в Україні.